Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо комплект фурнітури від виробника VORNE. Це турецький виробник, дуже широко приміняється у нас на ринку України. Комплект фурнітури саме поворотний, тобто не поворотно-відкидний, а поворотний. Що коротко, що входить в цей комплект? Значить, у нас є комплект нижніх петель, це рамна петля, має регулювання, і петля стулки, має регулювання одне на прижим і також по висоті, тобто два регулювання. Взагалі нижні петлі регулюються в трьох площинах. Потім у нас йдуть верхні петлі. Це верхня петля рами, кріпиться на нерухому частину вікна, петля стулки, її ще називають петлю-ножиць, петля-ножиць, і штифт. Вона з'єднує ці всі елементи. І останній елемент вверху, який виконує поворотну функцію, це от така ось поворотна петля у нас. Тобто петлі збираються разом, з'єднуються штифтом та, як я сказав, дві нижніх петлі. Замовити даний товар можна у нас на сайті winkeyorg.ua за посиланням, яке буде в кінці цього відео.